З 1 лютого у Білій Церкві зросте вартість послуг місцевих ЖЕКів та деяких ОСББ. Про це повідомили відразу кілька комунальних підприємств, зокрема номер 1, 6 і 7. Так, з наступного місяця за цю послугу містянам у середньому доведеться заплатити близько 10 гривень 42 копійки за метр квадратний. У ЖЕК номер 6, але тариф може відрізнятися залежно від адреси будинку. Як пояснюють в офіційному повідомленні, зміни сум у квитанціях пов'язані із зростанням мінімальної зарплати, подорожчанням електроенергії та збільшенням витрат на аварійні служби, дератизацію, дезінсекцію, технічне обслуговування ліфтів, водопостачання та водовідведення. А ось в ОСББ зазначають, що рішення про зміну вартості послуг ухвалюють на загальних зборах, і воно напряму залежить від зростання витрат на електроенергію, обслуговування ліфтів, вивезення сміття та оплату праці персоналу. У різних районах нашого міста дедалі частіше помічають лисиць. Дикі тварини бігають на масиві Незалежності та в районі Таращанського масиву. За словами місцевих жителів, вони без остраху розгулюють між будинками й дорогами, з'являючись у різний час доби. Люди припускають, що лисиць приваблюють харчові відходи та близькість зелених зон. Водночас фахівці застерігають, наближатися до рудих хвостанів небезпечно, адже вони можуть бути хворими на сказ. Наш телеканал звернувся до Білоцерківської служби Держпродспоживслужби з проханням прокоментувати появу лисиць у місті та хто слідкує за їхньою популяцією. Однак його очільник відповів, що вони цим не займаються, та порадив звернутись до мисливського господарства, але якого саме не уточнив. Нагадаю, вже тривалий час мешканці сіл нарікають, що у зв'язку з забороною відстрілювання диких тварин руданів значно побільшало і вони часто їдять курей. У Сквирі запровадили тимчасові графіки подачі води під час відсутності світла. За повідомленням Сквирської міськради, вода подаватиметься з 6:30 до 8:00 та з 19:00 до 21:00. Тож у зв'язку з надзвичайною ситуацією в енергетичній сфері мешканців міста просять завчасно робити необхідний запас води. Мати загиблого українського військового Дмитра Проценка обурилась на неналежне вшанування пам'яті свого сина на фотографії у школі, де вчився хлопчина. За її словами, на прохання бібліотекарки вона принесла до закладу прапор сина та його світлину. Згодом під час візиту до закладу жінка побачила фото свого сина на дошці вшанування героїв і не змогла стримати сліз. Адже на одній частині дошки розміщені фото загиблих військових, оформлені в єдиному естетичному стилі, тоді як її сина чорно-біла, надрукована на звичайному аркуші формату А4.
Ця ситуація глибоко обурила жінку, про що вона написала у соцмережах, наголосивши на болісності такого підходу до вшанування пам'яті полеглих захисників. Ситуацію прокоментувала директорка гімназії.
Пам'яті тут лежало інше фото, ну трошки яскравіше, ну це не чорно-біле. От. Тут же в цей же момент наш робітник був присутній, і він вийняв оце фото і поставив те при ній, інше. Все, воно і зараз там знаходиться. І я повернулася в березні, на 1 березня я повернулася. Він загинув в січні місяці, то тоді, коли приносилися ці фотографії, мене на той час не було. Світлана Миколаївна бібліотекар, яка абсолютно безкоштовно на громадських засадах веде книгу пам'яті, веде ці всі описи, збір матеріалів і так далі. Вона до мене підійшла, каже: "Наталя, тут одна мама <clears throat> хоче, щоб ми в цій рамочці, в якій вона принесла, ми повісили сюди на цей стенд". Я кажу: "Ні, Світлана Миколаївна, моя політика така, все має бути в одному стилі". Я щось не так сказала? Дивіться, скільки ось писалося ну, про всіх, і спогади. Я ж кажу, що діти пишуть у військові частини до командирів, знаходять побратимів. Це велика, велика, велика робота. Але про цього хлопця іде робота така, низка роботи, де діти пишуть, в творі його називають прізвище. То це значить, діти знають, ми виховуємо дитину. А яке це фото? Кольорове чи чорно-біле? Ну це просто абсурд.
Страшна війна змусила тисячі українців покинути свої домівки. Серед них і освітяни та митці, які рятували не лише себе, а й справу всього життя. Школа мистецтв із Бахмута нині релокувалася до Білої Церкви, а діти та викладачі розкидані по всій країні. Про втрату, силу та віру в мистецтво навіть у найтемніші часи розкажемо далі у сюжеті. Бахмут – українське місто, яке захопили окупанти у 2023 році. Тож багато його мешканців змушені були евакуюватись. Пані Євгенія також покинула рідне місто через війну. Вона є директоркою Бахмутської школи мистецтв і тепер замість звичного освітнього простору її педагогічний колектив та учні розкидані по різних куточках України та світу.
А наша школа переїхав директор, всі викладачі переїхали в різні міста, діточки хто за кордоном, хто де, і всі залишились навчатися в школі. Тобто школа перейшла в інший формат роботи. Ми працюємо тепер дистанційно і набули в цьому такого сенсу, і набули такого досвіду, що, мабуть, ділимось з іншими людьми, але працюємо більшою частиною дистанційно. Але в цьому році ми вже засвоїли такі змішані форми навчання. У нас є домовленість з вашою, з нашою Білоцерківською школою номер 1 імені Юрія Павленка, в якій ми можемо іноді проводити колективні такі форми роботи діточок, які тут поряд живуть. Таке місце локації у нас є у місті Кременчузі і є таке місце локація у місті Дніпрі.
У нових умовах довелося не лише адаптовувати навчальний процес, а й шукати спосіб зберегти єдність школи, яка фізично перестала існувати в одному місці.
Виїхали в Білу Церкву, у нас було 605 учнів. Це досить велика школа, яка була розташовувалась у Бахмуті. А потім у нас стало 540 учнів, потім стало 450. На сьогоднішній день у нас в школі займається 300 учнів.
Раніше у закладі працювало 68 викладачів та 20 сумісників. Нині залишилося 27 викладачів і 8 сумісників. Коли стало зрозуміло, що повернення до Бахмута не відбудеться, люди почали шукати іншу роботу. Втім, душею вони й досі залишаються в цій спільноті.
Робота налажена, робота йде, але як директорка і чесно на камеру скажу, що дистанційна форма є дистанційна форма. Таких результатів, які ми досягали в роботі напряму з дитиною, важко досягти. Але я собі завжди відповідаю, в країні йде війна. В країні йдуть воєнні дії, дуже складно діточкам. І хай вони не досягли, можливо, таких великих результатів, яких могли досягти, але вони не полишили мистецтво, вони займаються з нами.
У цій школі було три напрями – художній, хореографія та вокал. Хореографія зникла уже в перший рік роботи. Викладачка виїхала за кордон і працювати дистанційно виявилося дуже складно. Художній напрям зберігся, митці є і працюють далі. А ось з музичного відділення залишилися лише фортепіано, баян, домра та гітара.
У Білій Церкві, начебто у мене така була інформація, за 200 сімей, за 200 сімей і 70-80 діточок, які перебувають тут. Це ті, що зареєстровані, а можливо, є такі, що не зареєстровані. Такої якоїсь великої цілеспрямованої допомоги немає, але я її відчуваю, я не відчуваю, що мене відторгають десь або десь. Мені довелось, мама як померла, ходити довго в ЗАГС, бо у мене не було ні свідоцтва про народження, ні свідоцтва про шлюб. Я довго ходила туди 3 місяці, мене дуже добре приймали, але я таки отримала те, що мені потрібно. Ну, були там складнощі певні, не від них, а від того, як оформлювались документи. Певного часу вони оформлювались російською мовою, а ми шукали їх українською. Ну, потім додумались і знайшли російською, і переклали на українську, отримали щось інше.
Пані Євгенія ділиться, повертатися до Бахмута не планує, себе вважає вже білоцерківчанкою.
Дуже подобається Біла Церква. Вона дуже нагадує для мене наш Бахмут. В чому?
Легкість доступу. Дуже гарно ходить у вас транспорт. В любу точку Білої Церкви ми можемо доїхати. Дуже цікаве місто. Я часто пересуваюсь містом, тому що я люблю бувати в інших містах. Ну і, скажімо, сестра у мене не така мобільна, як я, тому приходиться основно виконувати мені роль. Ми і так не обділені увагою нашої місцевої влади. Бахмутська міська рада дуже підтримує нас, ми отримуємо фінансування, ми знову отримали фінансування на рік. А що ще потрібно? Потрібно фінансування. Інструменти, так, це велика біль. У нас скільки всього полягло в Бахмуті, скільки всього, але що тепер про те казати? Кой-що вивезли, ми ж не думали, що воно таке буде. Але де його тут використовувати, як його використовувати? Ні, є. Комп'ютери вивезли, у дівчат знаходяться, самі сучасні, які купувались останнього часу, музичні інструменти певні. У нас є співпраця з британським фондом, який нещодавно нам оказав допомогу, нам всім прислали, всім, кому замовляли, безперебойники для того, щоб можна було працювати по інтернету.
Усі педагоги, голова ради закладу та заступниці постійно перебувають на зв'язку і тримаються разом уже не перший рік. Попри всі складнощі, вони продовжують працювати з дітьми, зберігаючи відданість своїй справі.
Трудовий колектив. Как говорят, вопреки всему, ми тримаємось. У нас музика, яка нас об'єднує, у нас учні, які нас об'єднують, у нас батьки класнючі, які нас об'єднують, і, звичайно, наша адміністрація, яка нас тримає отак, щоб ми працювали далі, не розслаблялися. Тому у нас, як сказав, дорогу осилит идущий.
Партнери!
Ми розуміємо, що треба працювати, щоб вижити. Ось так. Настрій гарний. Буває по-різному.
А головне працювати 24 на 7.
Так, звичайно, так.
Да. Ви знаєте, що ми виявили? Що ми не працюємо як нормальні люди. Я виявила, у нас партнери є Володимирська школа, і після 9-ї, ну там дитинка 7 років, і ми ж починаємо працювати з 9-ї, Оксана до 2 ночі, ми ночні бабочки.
Оксана.
А вони всі працюють днем. Да, це ми зрозуміли, що ми змінили свій графік роботи.
Ми все це подолали. Завдяки дистанційці. Дуже всі подивляються, коли кажуть, що ну як вони працюють дистанційно? А ось так, ми кожного уроку чекаємо. Буває, дітки заходять на інші уроки, щоб привітатися з своїми однокласниками. Ми також проводимо і Новий рік разом, і день народження празднуємо. Та у нас все залишилося, як і раніше. Тільки те, що ми не можемо обняти та передати своє тепло, ось не дистанційно, а вживу.
Жінка наскільки полюбляє мистецтво, що її квартира та навіть під'їзд будинку прикрашені яскравими роботами та сувенірами з різних країн. Одразу зрозуміло, що тут проживає творча особа.
Всі наші заклади культури, в що вони превратились. А за цей час, з 22-го, вони розвалені, сплошні.
Куди повертатись? Куди повертатись? У будинок, в якому нема даху, який давно вже вмерне, який тече. Ні, ні, я в своєму віці не думаю, що я повернусь в Бахмут. Але, мабуть, правильніше було б відповідати: так, я мрію. Я мрію, бо в мене там залишилось багато чого такого, що, ну, наприклад, є близькі, які на тому же кладовищі, які не можу. У мене там син. Тому я вже думаю, що я білоцерківчанка буду. Колись же держава згадає, що нам треба кошти видати <laughs> за наші квартири, які полягли там у Бахмуті. Ну, дуже віримо в те, що так буде.
Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. А я нагадую, якщо ви не бачите наші ефіри у кабельних мережах телеканалу чи у Т2, через вимкнення світла їх ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі або на Фейсбуці чи Телеграмі. Тож залишайтеся з нами разом завжди, бо ви маєте право знати більше. Біла Церква безкоштовно отримала перші 4 автобуси в межах партнерства Київської області з французьким регіоном Іль-де-Франс. Автобуси оснащені електричними пандусами для маломобільних груп населення, системами відеоспостереження, кнопками екстреного реагування, GPS-навігацією та валідаторами для впровадження електронного квитка. Голова Київської ОВА Микола Калашник та секретар міської ради Володимир Вовкотруб розповіли подробиці.
Отримали перших 30 автобусів із запланованих 260, які були підписані в рамках нашої меморандуму взаємодії. Перші 4 з цих 30 ми зараз передаємо в Білу Церкву. Чому це важливо? Тому що це єдине місто в Київській області, яке має електричний транспорт, саме тролейбус. Споживання, як ми тільки що з'ясували, 8 МВт протягом доби. Це 10% загального споживання міста, тому нам важливо зараз по максимуму дати живлення безпосередньо в оселі, в кожну домівку, в кожну родину. Це є можливість економії саме для побутових клієнтів і альтернатива громадський транспорт, який буде курсувати також по тих же маршрутах і не буде споживати електроживлення. Всі автобуси будуть курсувати і перевозити людей безкоштовно. Ця послуга буде надаватися для всіх містян, не виключно для пільгових категорій.
Ми плануємо ставити їх на перший маршрут. Ми зараз працюємо над створенням громаді безбар'єрного маршруту, який буде з'єднувати перший маршрут, який з'єднає всі наші лікарні, ну, з центральною частиною міста. Цей маршрут, який дозволить сьогодні маломобільним групам населення добиратися до всіх лікарень. Коли буде, ну, додаватися одиниці транспорту, ми будемо забезпечувати на другі мікрорайони нашого міста.
Курс долара та євро б'ють історичні позначки. Нині вартість зеленого по Нацбанку становить 43 гривні 10 копійок, євро 50 гривень 50 копійок. В обмінниках на 50-60 копійок дорожче. Як пояснюють експерти, високий рівень інфляції в Україні впливає на курс гривні, але монетарна політика НБУ спрямована на стабілізацію ситуації. Ми запитали білоцерківців, чи відчувають вони ці зміни на собі та наскільки змінилась їхня фінансова спроможність.
Оригінальний.
А взагалі міняли валюту?
Здавала.
Добре.
То й хочу сказати, якщо здавати, то зараз курс гарний. А якщо купляти, то ну, він завеликий, але ж ми розуміємо, що інфляція росте. Це не від нас залежить, треба щось робити, але, як говоримо, маємо, що маємо, живемо в таких реаліях життя.
Що вам сказати? Я працюю за кордоном. Таксі то в мене, як би мовити, хобі. На мене це не впливає. Я заробляю в євро. Взагалі не подобається. Звичайно, що якщо росте курс, то відповідно має виростати зарплата, тому що і так населення, ну, не дуже добре заробляє.
Зашкалює дуже. Ну, але ж така зараз ситуація в країні, що все ми розуміємо, що нічого безкоштовно не буде, все піднімається в ціні, звісно, але ми залежимо теж так само від валюти. Так що якось так.
Бажано, щоб він був нижчий.
А взагалі міняли валюту?
Ні.
Як він може бути? Господи Боже, я не знаю.
Не знаю, з нашими зарплатами.
Дякую, що цей тиждень були разом з нами. Молимо, щоб в Україні настав довгоочікуваний мир і кожен воїн міг нарешті повернутись до рідної домівки. Бажаю вам тихих вихідних та мирного неба над головою. Слава Україні!